Зелені свята в рідній стороні. Моя земля в зеленому кличанні, святять у храмах квіти запашні, звучать у душах співи величальні, татарське зілля тулиться до ніг, зеленим гіллям хату замаїли, щоб дух Господній обійстя беріг, добро і мир, щоб кожного зігріли. Зелені хвилі котяться в полях, зеленим шумом повняться верхів'я, духмяним цвітом світ увесь пропах в святково-літню пору переджнив'я.